Добрий день. Прийшли тут на наше поле, бо хочемо здискувати під площу під чесника після пшениці. Та й зробили розмітку, бо ми були того року, посунулися в цю сторону. Вон та площа, де в нас був чесник, там тепер людина собі посіяла гречку. А ми посуваємося на свою площу, там, де ми були. Так що зробили розбивку, здискуємо, потім перевораємо після якогось файного дощику, щоб не було сильної груди. І отакі то справи. На днях плануємо вже калібрувати десь чесник на другий тиждень, десь під кінець тижня. Так що, хто замовляв чесник, буде відправляти помаленьку після калібровки. Кому потрібен чесник на посадку, дзвоніть, пишіть, номер буде під відео, в профілі є, на Viber пишіть. Так що такі справи. Працюємо далі. Сьогодні вже перша неділя, можна трошки віддихнути. Та й віддихаємося і займаємося такими роботами. Такими роботами. Чи на одне поле, на друге поїдемося, подивимо. Вон, бачиш, Дениско молотком ся бавить. Оп, ось. Що дитині треба для щастя? Ні, Дениско? Все добре? Так що такі то справи.
Молотком.
Дякую, до побачення.